Тільки почнуть входити, там може вражки буде по новостям передавати, що все захватили, а насправді там не дуже в них буде гарна ситуація. По сумщини, у них були дійсно, як ви дивилися, що у них були дійсно наміри іти. Ну, зараз подивимося, як воно ще ляже, як вони підуть. Трошки теж буде їм заважати, але наміри у них такі там є, в сторону Сумщини. Плани в них є але я не думаю що вони прямо так сильно е, Підтримують нас. В цілому у нас будуть підтримувати, підтримку дадуть. Можливо, не так, як би нам хотілося. Чуть-чуть вона, можливо, буде урізана. Не так, би, як нам би хотілося. Але підтримка буде. Посередині мах у нас буде гарна підтримка. От. А то, що якщо б вони щось там будуть іти щоб лишнього нічого не сказати. Е, Провалиться, давайте скажемо так, їхні наміри можуть провалитися, провалитися, так більш м'якіше буде звучати. Саме головне підтримка буде, хоча все на нашому горбу. Ми будемо вистоювати це все самі. Хоч підтримка, да, союзники нас підтримують, ну тягніть цю ношу самі. Наші до всього готуються і готові. І якщо вони туди зайдуть, якщо вони туди зайдуть, тільки почнуть входити, там може вражки буде по новостям передавати, що все захватили. А насправді там не дуже в них буде гарна ситуація. Я кажу, що ну, може навіть і полонених небагато буде, тобто якось вони так можуть, як зайти, так і лягти. Ну, у них можуть помінятися плани. Тобто вони можуть попробувати, не пролізе і не йти. Попробують по сумщині, там не полізе, а от наступ на Харків. Плани теж є. І прям так йти в наступ, плани. А чи попруть вони? да? Плани то планами, чи зможуть вони піти наступ на Харків область? Те, що не зупиняються. Ну, в планах, то може, є, але що помірність, воно затягнеться, а далі затягується та ще й стоїть. У них немає такого прям, ресурсу йти. Вони над цим тільки працюють, працюють, працюють. І, можливо, якщо до них ще хтось приєднається, нові в них зайдуть, ці бурята, кого вони там закликають, і не бурята керівні. Керею, да. Можливо, вони ще будуть, що праця в цьому напрямку, вони щось планують і подляночки планують. І, можливо, якихось людей будуть долучати до цього. Можливо, навіть і таких темнокожих людей появляться нові в ту сторону може піти. Але ну ні. Ну ні, в них немає скільки ресурсів. Хоча плани досить жорстокі, Прямо смерті. Король мечів, прямо у них наступ, вони планують, планують, але коли почнуть іти, у них щось там пообламається. Розумієте? Не там, не там, у них не, не вистачає ресурсу. Тобто їх зупинять. Їх просто зупинять. Так, Чернігівщина. Тут теж вулиці план дивіться 25 смерть випадає, да? І королева Жезлі, він тут уже пом'якше. По Чернігівщині, ну, в планах є, але це як знаєте, як план Б. Тобто у них Сумська і Харківська область на першому місці. А Чернігівщина, ну так, роздивляються цей варіант, але на потім. І тут десятка жезлів, тобто не зараз. Не зараз, зараз вона не, не, не головна, ця область не головна для них. Думаю, що ні, Ну, зараз ми подивимося. Чому? Тому що, коли там була зустріч, розговор між е, Путіном і Лукашенком, то Лукашенко йому щось обіцяв. Але я дивлюся, що він нічого не буде робити з цього, що вони, вони там розмовляли, ну це так. Нічого з цього не буде. Тобто, чи він, я не думаю, що він на це піде, сам Лукашенко на це не піде. Люди туди можуть їхні заїжджати, але ну, чи піде з сторони? Дасть Лукашенко дозвіл, щоб пішли з його. Ну, навіть тянуть не хочу. Далі, щоб не перебити цю інформацію. Повішений. Довго буде тянуть резину, каже, ну потім, ну не зараз. Давай чуть-чуть пізніше, чуть-чуть пізніше. Навіть не хочу тянуть. От хай так і буде. Ні, не хоче він. У -у. Щоб з сторони Білорусі заходили не хоче, сам Лукашенко не хоче. Таке, таке відчуття, що час тягнуть цим самітом. Скажуть, що щось там для України вирішиться, руки нам в чомусь звільнять, але будуть говорити, я думаю, підожди півтора два Тобто цей саміт от він зараз, да? а толк з нього буде і тут двоєчка, і тут двоєчка. Я думаю, місяця два по цій карті, підожди місяця півтора-два. Півтора-два місяця почекаєш, поки ми тільки говоримо. Толк буде місяця-півтора-два. Щоб сказати, щоб зараз з цього саміту щось було толкове. Одні пажі, двойка Пентаклі посередині. Взагалі потім який толк буде з цього всього, який для нас буде толк. Толк буде, що можливо, тому що я це як начебто маніпуляція, яка ну, може показувати домовленості, які будуть скриті. Домовленості. Тобто якась допомога може бути, але я, опять же скажу, що не бачу прям великого толку. Можливо, після цієї розмови місяця через півтора-два нам десь так втихеньку щось допоможуть, в принципі, так. Ну, великого толку поки що я не бачу. Більш розмови. Ну, якось не те, що воно впусту, но... ну, всі карти такі закривають не дуже. Можливо, це, щоб подивитися, чи буде все-таки Росія. Вона дійсно хоче в наступ іти, і є в неї ресурс на ці півтора-два місяці. Зможе вона піти в наступ чи ні? Тут питання наступу йде і е -е, облому наступу. І не дуже бажають, щоб ми зараз йшли. І дивитимуться, як Росія себе буде вести, і питання з нашого боку. Наприклад, якщо ми збираємося йти на ліву сторону, понятно, куди. Да? І, можливо, вони це теж призупинили, тобто, щоб і ми не діяли сильно. І подивитися, що зараз Росія може. Тобто, зараз така позиція в них наблюдати, що буде, як ми одіб'ємося, як ці будуть нападати. Ну, тобто, ну, то це питання. І нас ну, призупиняють. Трошечки призупиняють. Тут питання, я думаю, що вони щось вирішують по Херсоч. Там, Ну, прям та, це саме призупинити в сторону, я думаю, лівого берега, щоб не зараз, а місяця через півтора-два. Типу, подивимося, почекаємо, не спішимо. Можливо, вони самі е, теж накопичують ресурс. Це зараз не найкращий не варіант, дійсно. Вийка мечі перша йде. Тобто, дійсно закриває уміреність. Каже, почекати треба не зараз, не час. І можливо, дійсно вони вважають, що зараз, опять же, двойка місяць до двох місяців не час для дій, для активних. З нашого боку. Дай Боже, щоб вони просто зараз казали, дайте нам пару місяців, ми це все підсобираємо і тоді йдіть. От щоб був цей саме сценарій. Бо дійсно вони кажуть, не час. Зараз не, не час в нашу користь. Ну, в нашу, вони заінтересовані в нашу користь. В нашу. Але от, я думаю, що дійсно це їхня допомога, щоб все було дуже так грамотно, кажуть, не спішити нам. Не тому, що вони там балки в колеса нам ставлять, ні, вони самі не можуть зробити те, що ми хочемо. Ну, Не тягнути не хочу, щоб не витягнути, не дай Боже, якісь непонятні карти. Ну що, те, що ми домовляємося, перша карта у нас ось, двоєчка кубків. У нас будуть якісь домовленості, і ми підпишемо, домовимося для нас в допомогу, для процвітання. Можливо, нам е ми отримаємо щось таке. Це, можливо, даже якісь ракети дальнобойні, тому що сонечко, воно таке гаряче, може летіти далеко, високо. От ну, у нас гарні новини будуть. Дійсно гарні, у нас йде підтримка. В цьому місці у нас іде підтримка. І ми таки з якимось союзником про щось домовимося. От саме йде про домовленість, про допомогу Україні і для її розцвітання. Можливо, наві хтось до нас приїде, приїде в гості. От треба дивитись, хто до нас приїде із іноземців. Я думаю, ми з ними гарно підпишемо контракт. Ну не контракт, якісь домовленості гарні будуть з нашими гостями.